Далі говоримо про те, як ми прицільно вражаємо ворога на тимчасово окупованих територіях. Так от в Луганську вдень пролунало кілька вибухів, їх було чутно в усіх куточках міста. Тамтешні пабліки пишуть про нібито атаку ракетами «ATACMS». Їхньою ціллю була військова база Ерефії. На фото з місця подій видно величезний стовп чорного диму. Також нібито зникло світло та є проблема зі зв'язком у деяких районах Луганська. Активісти руху АТЕШ повідомляють про приліт по нафтобазі у районі Луганська «Гостра могила». А от за даними волонтера та активіста Сергія Стерненка, уражено місце базування російських окупантів.
Опять, б***ли, ну походу сбили. Хуй. Две ракеты. Опять по Луганску.
Ну і маємо ж фото цього хабу в окупо- в окупованому Луганську, який функціонував з п'ятнадцятого року. Е, половина будівлі та дах розтрощені вщент. Ми бачимо, на території базується, чи то базувалася ремонтна база, де знаходилась ворожа техніка та дрони. Чимало є фотографій ворожих, і осінтерів наших про те, що, власне, там було багато техніки раніше, і тепер, ну, ось такі ось е, пролунали там вибухи. Сподіваємося, це вплине на кількість е, і якість цієї техніки ворожої.
А водночас мережею шириться відео, як уламки, ймовірно, ракет російської П П О влучають у цивільну інфраструктуру. Під обстріл потрапила багатоповерхівка, а пропагандисти навіть пишуть про трьох загиблих та тридцять п'ять поранених.